Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найпопулярніших різновидів автомобільних LED-ламп, а саме компактні LED-лампи, які представлені компанією SOLAR. Компактні LED-лампи, можна сказати, розвиваються як окремий напрямок LED-ламп, і спочатку виробники таких ламп навчились взагалі робити щось путнє, а зараз ми бачимо, що вони поступово починають нарощувати яскравість і потужність ламп, сильно не збільшуючи їх габарити. В даному випадку ми маємо ось такі компактні LED-лампи, вони все ж таки трішки більші за звичайні галогенки, але, в принципі, цоколь і контактна група тут не відрізняються. Встановлюються такі лампи замість галогенок максимально просто, без будь-яких додаткових там танців з бубнами, перелаштувань оптики тощо. Просто виймаємо галогенки і замість них спокійно встановлюємо ось такі нові LED-лампи. Потужність тут на комплект складає 30 Вт, тобто 15 Вт на одну лампу, і світловий поток, знову ж таки, на комплект 3000 люмен, відповідно десь 1500 на одну лампу. Сьогодні ми познайомимося з ними поближче, протестуємо і з'ясуємо, чи придатні вони для використання в наших авто. Ще раз зауважу, що це не найкомпактніші лампи серед компактних моделей. І першим моїм здивуванням було те, що тут відсутня активна система охолодження. Тобто при таких габаритах, в принципі, вже більшість виробників можуть встановити сюди маленький кулер, збільшити потужність і збільшити яскравість. Тут нібито у нас серед компактних LED-ламп габарити не такі вже й маленькі, але при цьому система охолодження пасивна. Вона реалізована за допомогою просто ось такого радіатора з двох сторін і все. Контактна група, як я вже сказав, стандартна, драйвер вбудований в корпус лампи, ну і сам корпус складається просто з двох частинок. До якості матеріалів і збирання зауважень немає, лампи повністю алюмінієві, збираються за допомогою двох гвинтів, все більш-менш герметично, зазори всюди однакові, тобто так продукт виглядає досить якісно, хоч і не так компактно, як хотілося би. Або при таких габаритах хотілося б мати вже активну систему охолодження. Більше по конструкції додати немає чого і якихось серйозних суттєвих зауважень я також не маю. Тому будемо тестувати їх на фотометрі і перевіряти, чи відповідають вони заявленим виробником характеристикам. При напрузі 13,6 вольт на старті лампи тянуть 1,5 А і їх потужність 20,4 Вт. Тобто сумарно на старті з двох ламп ми отримуємо навіть більше, ніж заявлені 30 Вт. Але через те, що система охолодження в нас пасивна, довго підтримувати таку потужність ці лампи навряд чи зможуть. Світловий поток 781 люмен, а нам обіцяли 1,5. Ну, можливо, якщо скласти ближнє і дальнє світло, тоді ми якраз і отримаємо обіцяні 1500 люмен на одну лампу і 3000 на комплект. Ефективність 38 люменоват, колірна температура 5780 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм впав до відмітки 1,2 А, потужність склала 16,32 Вт, і сумарно ми отримуємо якраз плюс-мінус 30 обіцяних Вт потужності. Світловий поток однієї лампи на ближньому світлі 607 люмен, ефективність 37 люменоват, колірна температура 6088 Кельвін. Звісно, будь-які компактні LED-лампи відрізняються яскравістю і потужністю від повноцінних моделей, але все ж таки показник 600-700 люмен ми почали фіксувати і рік, і два тому з першими моделями таких ламп. Тому нічого тут в плані характеристик такого цікавого і інноваційного я, на жаль, не побачив. Звичайні компактні лампи і по характеристикам рівно такі, які ми зустрічали і у цього виробника, і інших виробників декілька років тому. Але інколи трапляється так, що маючи мінімальний світловий поток, лампи добре фокусуються в фарі і дають багато світла, тобто ефективність них розкривається безпосередньо в самій фарі. Тому, щоб наш тест був повноцінним, зараз встановимо їх в оптику від Chevrolet Aveo і проведемо ще одне вимірювання, ще один тест. Світлотіньова межа у даних ламп досить дивна. З однієї сторони, нібито все нормально, єдине, що, можливо, трішки не вистачає яскравості, що видно і візуально. З іншої сторони, ми бачимо спочатку ось таку горизонтальну рівну лінію термінатора, а сама пташечка, яка має підсвічувати узбіччя, в нас формується трішки дивно. Вона починає свій підйом не від контрольної точки 1, а ніби спочатку за контрольною точкою 1 йде провал приблизно на 10 см, і потім з цього провалу піднімається наша пташечка, і вона якраз знову ж таки виходить приблизно на рівень горизонтальної лінії термінатора. Тобто загалом, лампи світять ніби одна така суцільна горизонтальна лінія, щось більше схоже на протитуманні фари, ніж на ближнє світло. Тобто пташечка ніби і є, але вона за низько. Тут можна спробувати щось коригувати з фарою, трішки піднімати фару, але, як ми бачимо, разом з пташечкою в нас нахиляється сама горизонтальна лінія термінатора, і світло піднімається вище контрольної точки 1. Тобто, або ми робимо ось таку історію, починаємо світити вище необхідної нам лінії і отримаємо нормальну підсвітку узбіччя, або ми Нормально освітлюємо дорогу, і при цьому з підсвіткою узбіччя в нас виникають певні нюанси. Тобто загалом світлотіньова межа така трішки дивна, не ідеальна. Тут про засліплення водіїв зустрічних автомобілів можна не хвилюватись. З цією ситуацією все буде чітко, а ось з підсвіткою узбіччя можуть виникати питання. Дальнє світло виглядає наступним чином, кому цікаво. Повертаємось до ближнього, переходимо на контрастні чорно-білі знімки, ще раз оцінюємо нашу геометрію світлотіньової межі і далі йдемо на заміри. Отже, тут у нас фокус трішечки змістився ліворуч і вниз. В самій контрольній точці 1 світла не так багато, а ось трішки лівіше можна зафіксувати 1540 люкс. Точка 2 890 люкс. Точка 3 370 люкс. Точка 4 240 люкс. Точка 5. Умовно водій зустрічного авто. Тут нам знадобиться вища чутливість 36,1 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя. Ситуація така сама. 33,6 люкс. Але ось тут, де в нас пташечка трішечки з'їхала, можна отримати трішки більше світла, близько 100 люкс. Хоча загалом пташечка, як ви бачите, формується не в тому місці. Вище лінії термінатора, приблизно десь на 30 см, світло взагалі відсутнє. Тут ми знаходимося в межах приблизно від 10 до 20 люкс. З позитивних моментів можемо констатувати повну відсутність засліплюючого фактору. Я зараз спокійно можу стояти напроти фари на дистанції 4 метри і, не напружуючи очей, на неї дивитись. Відповідно, на дорозі ми отримаємо приблизно таку ж саму ситуацію. Ми тут чітко бачимо, що лінія термінатора проходить через мій тулуб і ділить його на дві частини. Нижня в нас освітлюється, верхня повністю знаходиться в тіні. Те саме буде і з водієм зустрічного автомобіля. Тобто ось ця частина світла в нас буде на дорозі, а ось тут вже, де знаходиться водій зустрічного авто, суцільна темрява. Далі, за традицією, перейдемо до порівнянь, і перше порівняння зробимо з галогенками Osram Nightbreaker 220%. Це найяскравіші галогенки на сьогоднішній день, і в контрольній точці 1 вони демонструють кращі показники освітленості в порівнянні з лампами від SOLAR. В контрольній точці 2, де перевага на стороні LED-ламп, контрольна точка 3, майже однакові показники, тобто і LED-лампи, і галогенки працюють тут однаково. І в контрольній точці 4 також показники плюс-мінус однакові.
Цікаво, що в контрольній точці 5 ми маємо однакові показники освітленості, тобто на водія зустрічного автомобіля що LED-лампи, що галогенки будуть впливати абсолютно однаково. Але в контрольній точці 6, підсвітка узбіччя, ми бачимо перевагу на стороні галогенок. Тобто галогенки від Osram будуть краще освітлювати узбіччя, ну і в першу чергу це пов'язано з геометрією світлотіньової межі. Як ми пам'ятаємо, у ламп SOLAR з цим виникла невеличка проблема. І через те, що цоколь у цих ламп фіксований, підкоригувати світлотіньову межу, на жаль, неможливо. Загалом можна сказати, що показники у галогенок і LED-ламп, якими ми хотіли замінити галогенки, плюс-мінус однакові. Хоча дальню дистанцію галогенки від Osram освітлюють набагато краще. І не можна сказати, що LED-лампи мають перед галогенками якусь тотальну перевагу в яскравості. В терміні експлуатації так. В тому, що LED-лампи мають біліше світло, якщо це для вас важливо, так. Але по яскравості тут є над чим замислитись. Також, можна сказати, в цьому році компанія Philips зробила свою топову модель Ultinon Pro 9200 в компактному форм-факторі. Але порівнюючи компактні лампи Philips і SOLAR, ми бачимо, що у ламп Philips в контрольній точці 1 перевага складає майже 1000 люкс. В контрольних точках 2, 3 і 4 показники у нас або однакові, або все ж таки лампи від SOLAR навіть трішечки яскравіші. Контрольна точка 6 підсвітка узбіччя, тут у нас краще працюють Philips, і контрольна точка 5, це у нас водій зустрічного авто, тут знову ж таки лампи від Philips проявили себе краще. Вони водію зустрічного автомобіля дають менше світла. Ну і ще одні такі цікаві лампи – це лампи від ALED, які спроєктовані саме для рефлектора. Ось у цих ламп ми бачимо вже такі суттєві переваги перед Philipsами і перед Solar'ами. Але є нюанс в контрольній точці 5. Особисто я не бачу в цьому проблеми. По нашим тестам 135 люкс, 150 люкс, 100 люкс, 50 люкс на дистанції 4 метри не мають жодного впливу на водія зустрічного автомобіля, але якщо у вас інші якісь враження, тоді ось цей показник для вас буде критичним і, можливо, є сенс пожертвувати 1000 люкс в контрольній точці 1 і обрати для себе Philips, у яких в контрольній точці 5 на 100 люкс менше освітленості. Але все ж таки для того, щоб краще розуміти тему, будь ласка, у вас є вибір. Тобто галогенки LED-лампи від Philips або LED-лампи від ALED. Всі вони в контрольній точці 1 світять яскравіше і краще, ніж лампи від SOLAR. Що стосується інших контрольних точок, то з певними лампами, такими як там Osram Nightbreaker або Philips Ultinon Pro 9200, лампи від SOLAR можуть конкурувати, але в дальній дистанції вони програють всім лампам, з якими ми їх щойно порівняли. Отже, висновки з приводу ось цих ламп в мене трішечки неоднозначні, тому що не можна назвати їх 100% кращою заміною галогенкам або посиленим галогенкам. Наприклад, ті ж самі лампи від Osram Nightbreaker на дальній дистанції працюють набагато краще, ніж LED-лампи. По боковим флангам, да, є нюанси, можливо, це комусь буде до душі. Але в цілому не можна сказати, що по всім критеріям якості світла лампи від SOLAR будуть світити краще за галогенки. Їх переваги будуть, як я вже сказав, в тому, що це білі лампи і в тому, що вони будуть світити і працювати набагато довше, ніж посилені галогенки, які, як відомо, швидко перегорають. Тут ми отримаємо триваліший термін експлуатації і біліше світло. Але розраховувати на збільшення яскравості я б не став. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!